І так, продовжуємо. Значить, нам потрібна циклічна частота омега і період Т. Та відео у нас вийде декількома кусочками, тому що я ще не навчилась ставити на паузу, а вийшло тільки розірвати відео. Ну, то нічого страшного. Так, і отже ми зразу дивимося, що циклічна частота у нас уже є. Подивіться, я вже його тут синім кольором обвела, омега дорівнює десять пі. І отже я тут можу зразу написати, що омега дорівнює десять пі. Циклічна частота десять пі. Пі тут не потрібно переводити, і ми знаємо, що омега визначається радіан на секунди. Циклічна частота радіан поділити на секунди. Т період. Період – це в нас іде пружинний маятник. Якщо в нас іде пружинний маятник, то ми читаємо розумний підручник, який нам написали наші автори, і дивимося, на минулому році вивчили, що період пружинного маятника Т дорівнює два пі М поділити на К. Все, у нас є формулка, ми беремо цю формулу і вставляємо знову ж таки, а ви собі пишете до себе, так? два пі М поділити на К. Подивилися, два пі, ну пі зрозуміло, маса є, К. Нема в нас К, нема в нас жорсткості. Що тоді робити? Мабуть, потрібно ще яку-небудь формулу подивитися. І дійсно, дивіться, в нас ще одна є залежність періода. Це буде два пі поділити на циклічну частоту. І така вже в нас є циклічна частота, ми вже ж її визначили. Ось, Т дорівнює два пі поділити на омега. І отже, ми скористаємося цією другою формулою. І напишу, що Т дорівнює два пі, а омега в нас десять пі, поділити на десять пі. Пі в нас скоротилось і в нас залишилось дві десятих. Період – це час, протягом якого здійснюється одне повне коливання. Час, тобто вимірюється у секундах. Пишемо в дужках, тому що я в самих розрахунках не писала секунди. Все. Ми перше виконали. Друге. Друге в нас питають оте К, жорсткість пружини маятника. К нас просять дізнатися. Де ж нам дізнатися оте К? А це, ось, дивіться, з оцих двох формул. Значить, давайте я тут напишу, що це я вже друге почала розв'язувати, тут у мене було перше. І з оцих двох формул якраз що. Якщо я візьму дві попередні формули, у нас і те, і те період. Тобто у нас ось оця частинка дорівнює ось оцій частинці. Тому що це ж у нас період. Отже, я напишу, що два пі корінь m поділити на k дорівнює два пі поділити на омега. два пі поділити на омега. У мене два пі є, яке можна скоротити, я його скорочую. Що в мене залишається? У мене залишається корінь m поділити на k, а на другій стороні одиниця поділити на омега. Дивлюся, що в мене тут є. Маса є в дану, К нам потрібно дізнатися, омега є. Красота. Підносимо обидві сторони до квадрата. І в нас виходить m поділити на k, тому що корінь m на k та до квадрата, корінь і квадрат взаємознищуються. один у квадраті буде один і поділити на омега квадрат. Все, звідси тепер визначаю k. К звідси буде дорівняти m помножити на омега квадрат. Ну, залишилось тільки порахувати, да? Отже, я пишу К дорівнює маса п'ять кілограм помножити, а омега було, скільки там омега? десять пі. Отже, я напишу десять пі та у квадраті, да? Дорівнює п'ять кілограм, так і переписуємо. десять у квадраті це буде в нас сто, і помножити на три цілих чотирнадцять сотих у квадраті. Дорівнює три цілих чотирнадцять сотих у квадраті, якщо ви його помножите, то воно буде наближено десять. Отже, у нас п'ять помножити на тисячу і помножити на оце десять, ми отримаємо наближено, наближено там краще написати, не так, як я написала, тому що я ж там написала наближено десять, да? То наближено отримаємо п'ять тисяч. І отут тепер виникає питання, а кого ж це п'ять тисяч ми отримали? Дивіться, що таке в нас десять пі? десять пі це були радіани поділити на секунди. Радіани можна не писати. І тому це можна сказати, що це у нас будуть отут поділити на секунду. От, але ж отут дужка далі, да? То отут у нас буде поділити на секунду в квадраті. Отже, у нас кілограм поділити на секунду в квадраті. Кілограм поділити на секунду в квадраті. Давайте я хочу написати ньютон. Дорівнює п'ять тисяч Але що таке ньютон? Давайте я тут внизу напишу. Ньютон, можна по формулі ем джі, це буде кілограм на метр за секунду у квадраті. Тобто для того, щоб у мене появився ньютон, мені потрібно в чисельнику додати метр, але ж тоді в знаменнику я додаю метр. І тоді дивіться, що в мене виходить? Кілограм на метр, давайте я так ще розпишу, на секунду, на секунду і на метр. Ні, не потрібно мені так було розписувати, да? Передумала я так розписувати. Чому? Тому що мені тут треба секунда в квадраті і на метр. Отак. І тепер дивіться, ось оце в мене виходить ньютон. Ньютон поділити на метр. Вірно, К, коефіцієнт жорсткості, вимірюється ньютон поділити на метр. Але в нас п'ять тисяч, це можна написати п'ять кілоньютон поділити на метр. От ми знайшли вже нашу другу частинку, другу частинку задачі жорсткість пружини маятника. Тепер повну механічну енергію коливань. Задача, можливо, трішки об'ємна, але вона все включає всі задачі. І отже, повна енергія. Повну енергію давайте ми позначимо буковкою Е. А тепер подумаємо, з яких саме частинок у нас складається повна енергія. Повна енергія складається із кінетичної енергії та потенціальної енергії. От. Або ще по одному можна сказати, що повна енергія у нас переходить у максимальну кінетичну, тобто я тут добавлю знак дорівнює, це буде кінетична максимальна або потенціальна максимальна. І ми повинні подумати, що у нас є. Дивіться, що таке в нас кінетична максимальна? Кінетична максимальна – це М, маса є в нас, В квадрат максимальне на два. Оце В квадрат максимальне, у нас його нема. Десь його брати, ну, треба подумати. Давайте тепер запишемо Є потенціальне максимальне. Є потенціальне максимальне, це буде К Х максимальне у квадраті і поділити на два. А що таке, ну, К ми вже з вами порахували, а що таке Х максимальне у квадраті? Це амплітуда. А якщо ми наверх піднімемось, то ми бачимо, що ось у нас у рівнянні в умові амплітуда дорівнює нуль цілих дві десятих.
Отже, ми можемо порахувати Є потенціально максимальну. Давайте, і вона буде в нас повна енергія. Отже, я можу написати, що є повне, повна енергія, це буде К на амплітуду у квадраті. Ще раз кажу, амплітуда – це є максимальне відхилення. І поділити на два. Ще раз кажу, була б швидкість максимальна, можна було б через кінетичну енергію. А так як у нас є амплітуда, то ми беремо через потенціальну енергію. І отже, я беру Е дорівнює К у нас п'ять тисяч ньютон поділити на метр. Помножити амплітуда, хто забув, дивимося дану, нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих в одиницях Сі, нуль цілих дві десятих метра, нуль цілих дві десятих метра. І ділимо на два. Що ще ми тут не дописали? Ми не дописали отут у квадраті. <clears throat> Дорівнює п'ять тисяч, я так і пишу, що це в нас буде п'ять тисяч ньютон поділити на метр. Далі помножити на нуль цілих дві десятих метра і помножити на нуль цілих дві десятих метра. Люблю все множити поступово і все це ділимо на два. Дорівнює. Дивлюсь, що тут можна зробити. Можна метри і метри скоротити. Далі нуль цілих дві десятих і два скоротила. Тут вийде один, а тут вийде нуль цілих одна десята. Дорівнює. Давайте знову поступово. п'ять тисяч на нуль цілих одна десята. Це буде вже п'ятсот. Помножити на нуль цілих дві десятих ньютона помножити на метр. Дорівнює. п'ять помножити на два буде, не так, давайте, п'ятсот на два буде тисяча, а так як на нуль цілих дві десятих, то буде сто. сто. Кого? Ньютони помножити на метр, це в нас будуть джоулі. Джоулі. Отже, повна енергія вийшла сто джоулів. Ось така порівняно невеличка енергія. Так як ми заокруглили, отут були наше К, то енергія буде трішки менша, ніж сто джоулів, але по нашим заокругленням наближено все вірно. Так, давайте я продовжу. Ой, як тільки негарно в мене виходить. О, нічого, ми ось так зробимо. І тепер ще в нас там щось питають. Четверте. Зміщення кінетичну та потенціальну енергії маятника через нуль цілих нуль двадцять п'ять секунди. Отже, через деякий час, через деякий час, де ж буде наш маятник через деякий час? Отже, давайте я в дану допишу ще ось тут, що в нас деякий час Т один дорівнює нуль цілих двадцять п'ять секунди. І нас просять дізнатися зміщення. Зміщення. Що таке зміщення? Зміщення – це оте х, наскільки змістилась координата ікс один. Тоді нас просять кінетичну енергію в той момент часу і потенціальну енергію в той момент часу. Так, чудово. Починаємо тепер як-небудь рахувати. Х взагалі дуже легко рахується. Це дивіться, ми беремо ось оце наше рівняння, те, яке нам дано. Ми в нього замість t, давайте я ось тут напишу, ось отут, що ми по ньому будемо розв'язувати. Але ми замість нашого t підставляємо те, що нам дано в умові, тобто нуль цілих нуль двадцять п'ять секунди. Отже, я записую, що ікс один дорівнює нуль цілих дві десятих на косинус десять пі, пі, по суті, так можемо і лишити, так, і на оте нуль цілих нуль двадцять п'ять. Так як у нас іде рівняння, тут все в одиницях сі, то ми тільки дивимося, щоб час був у секундах, і ми вже тоді не пишемо самого часу. І це у нас буде нуль цілих дві десятих косинус десять на нуль цілих нуль двадцять п'ять. Це буде просто нуль цілих двадцять п'ять пі дорівнює нуль цілих дві десятих косинус. Що таке двадцять п'ять сотих? двадцять п'ять сотих це буде пі на чотири. Пі поділити на чотири. Вікторія Андріївна вас учить, що пі це буде сто вісімдесят градусів. Тому ми можемо написати, що це буде нуль цілих дві десятих косинус сто вісімдесят градусів поділити на чотири. Дорівнює. Ой, як тільки я багато пишу, да? Це буде нуль цілих дві десятих косинус сто вісімдесят поділити на чотири, це буде сорок п'ять градусів. І це дорівнює нуль цілих дві десятих. А косинус сорока п'яти градусів, це в нас іде таблична величина, це буде корінь з двох поділити на два. О, вже щось можна трішки порахувати, да? дві цілих і нуль цілих дві десятих скоротилось, у нас зверху нуль цілих одна десята, внизу у нас буде одиничка. Корінь з двох це наближено буде один і чотири. І тому це буде в нас, давайте я на новий рядочок перейду, нуль цілих чотирнадцять сотих. Тепер думаємо, що таке х? Зміщення, координата.
І дивіться, з чим ми повинні порівняти? З амплітудою. Амплітуда в нас нуль цілих дві десятих. Найбільше нуль цілих дві десятих. Отже, ми більше, ніж нуль цілих дві десятих отримати не могли. Правильно, у нас нуль цілих чотирнадцять сотих. Кого? В одиницях Сі. Метра. Ну, можна перевести для зручності в сантиметри. чотирнадцять сантиметрів. Все. Це ми порахували е, нашу цю м, зміщення ікс один. Тепер нам потрібно якось іще е, порахувати енергію. Енергію тут можна порахувати по-різному. Ну, наприклад, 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 зараз я подумаю. О, можна логічно думати через те, як нам задано час. Ну, от, наприклад, через періоди можна подумати, де буде тіло. А можна просто рахувати за формулою, потім аналізувати. Ну, наприклад, є потенціальне один. Це буде К ікс один у квадраті на два. К у нас є пораховане п'ять тисяч ньютон на метр, Х у нас є пораховане і поділимо на два. Все, звідси ми порахували чисто математично. Ми також знаємо, що є потенціальна повна, ось дивіться, сто джоулів. Отже, ми точно знаємо, що є потенціальна повинна в нас вийти менше, ніж сто джоулів. Отже, я рахую, К в нас п'ять тисяч ньютон поділити на метр. Х беремо в метрах на нуль цілих чотирнадцять сотих метрів у квадраті. І ділимо все це задоволення на два. Дорівнює. Дорівнює. Ну, п'ять тисяч ньютон на метр. чотирнадцять у квадраті. Це буде сто дев'яносто шість. А так як нуль цілих чотирнадцять сотих, то це буде нуль. І отут нулік, отак буде. Метрів квадратних. І ділимо на два. Дорівнює. Можете, звичайно, на калькуляторі рахувати, я щось не хочу, і в мене вийде п'ять тисяч е, оці метри, і то тут квадрат скоротиться, а ньютон на метр, ми вже з вами казали, що це в нас будуть джоулі. І хочу нуль цілих нуль сто дев'яносто шість скоротити на два. Це буде, давайте я почну отак, шість на два це буде три, дев'ять на два це буде чотири. А, не з тої сторони я скорочую, взагалі цікаво, да?
Да. нуль. дев'ятнадцять на два це буде дев'ять. Діти, я розучилась рахувати, з усіма це буває, але нічого страшного, бачите, ми вміємо стовпчик рахувати, да? дев'ять тут у нас вісімнадцять, один, шість, тут у нас буде вісім, тобто дев'яносто вісім, да? Е, так, все, давайте я оце зітру, вибачаюся. Було б дуже добре, щоб ви ставили на паузу і також самостійно рахували. дев'яносто вісім джоулів. Так, мені важко таке рахувати, нуль цілих нуль дев'яносто вісім. Ну, по-перше, п'ять тисяч це можна п'ять помножити на тисячу. Отже, я можу записати п'ять, а тисяча помножити на нуль цілих нуль нуль дев'яносто вісім це те саме, що буде дев'ять цілих вісім десятих джоуля. О, оце вже легше. А п'ять помножити на дев'ять і вісім це буде чотири цілих дев'ять, ні, не чотири цілих, а просто сорок дев'ять, да? сорок дев'ять джоулів. Це в нас була потенціальна енергія. Як же визначити кінетичну? З одного боку, ви можете сказати, що кінетична енергія це дорівнює ем ве квадрат, ото в точці один, на два. Але дивіться, ми знову ж цієї швидкості не знаємо. І ви за цією формулою нічого не дасте ради. Але в нас ще одне є, що є потенціальна, це дорівнює є повна. Бачите, вже я стала щось заговорятися. Є повна. Це у нас буде сума потенціальної і кінетичної енергії. Повна в нас є енергія сто джоулів. Кінетична в нас немає, а потенціальна сорок дев'ять. Звідси в нас виходить, що кінетична енергія це повна мінус потенціальна. Ми там заокруглювали, в нас вийшло сто, тому я думаю, якщо ви точно порахували, то кінетична наша б теж вийшла, по моїм розрахункам, сорок дев'ять по логічному мисленню. Ви можете подумати, чому я іменно так мислила, або порозраховувати, де саме там у нас не сто, там буде дев'яносто вісім, якщо точно. От, ну ладно, я буду вже рахувати так, як ми з вами рахуємо, сто джоулів мінус сорок дев'ять джоулів, і це дорівнює п'ятдесят один джоуль. Ось отака задача. Звичайно, кожна задача закінчується словом відповідь, і ми повинні написати всі-всі оті величини повинні написати у відповідь все те, що нам потрібно було дізнатися. Так, Що саме нам потрібно було дізнатися? Нам потрібно було дізнатися циклічну частоту, період, коефіцієнт жорсткості, повну енергію і координату, кінетичну та потенціальну енергію у певний момент часу. Відповідь напишете самостійно. Ось отака задача. Давайте я ще раз вам її прогортаю. Ось у нас перша частинка. Тут, де я казала, дивіться, ми десь ми тут щось були приблизно порахували. Тут у нас все точно вийшло. А, згадала, де ми приблизно порахували. Ми приблизно порахували три чотирнадцять наближено десять. От, а якщо тут не наближено рахувати, то воно тут вийде дев'ять і дев'ять чи дев'ять і вісім, і тоді, відповідно, у нас тут повна енергія вийде дев'яносто вісім джоулів. От, можете попробувати порахувати. Так, я вам перелистую для того, щоб ви могли ставити на паузу і е, дописувати, що у кого не так. Отже, в задачі розібратися, в кого запитання, пишіть, коли в мене буде час, я буду вам обов'язково все-все-все відповідати.